А йдіть на секунду поговоримо з вами. Романов Олег, кандидат і журналіст. Представтесь, будь ласка, і скажіть, будь ласка, хто вам сказав знімати, що це агітація?
Ми сьогодні були на нараді у Бархаті
У кого? У Бархаті з ким ви були?
з директором своїм.
З яким директором кого? Анна Павловна?
Да.
І Анна Павловна сказала, що не можна їх, да?
Ну, нам сказали, при чому тут Анна Павловна?
Вішати. Так а хто сказав?
Нам сьогодні так сказали, що це, виходить, як агітація.
Нам сказали, ну, хто конкретно?
Нараду, хто нам проводив, нам сказали, мужчина.
А хто проводив нараду? Який? Шалімов?
Нет.
А хто? Соловйович?
Нет.
Ну хто?
Ну, яка вам разниця?
Ну як раз, ну почекайте, ви ж кажете, що на, ну, це, що треба знімати, бо це агітація, так? На нараді в Бархаті вам сказали.
Так.
А коли нарада проходила?
Да.
В скільки годин?
Десять годин.
Так хто проводив нараду? Хто сказав?
Ну, яка вам разниця, хто проводив?
Ні, ну як? Ну я журналіст, мені потрібно знати. Ви кажете, що я не знаю законів. На основанні якого закону?
Ні, ну нам, ну нам сказали.
Ну хто? Ну ви знаєте того мужчину чи ні? Ну як ні? А як ви незнайомому можете довіряти? Скажіть, будь ласка. Ні, так що це? Це ж порушення закону. Ви розумієте, що якби ви зараз почали знімати, ви сіли б в тюрму.
Так я не знімала, вибачте мені.
Ні, ви, ви кажете, ви кажете, знімаєте і хотіли повісити цю. Представтесь, будь ласка.
Стенди я хотіла.
Представтесь, будь ласка.
Колісікова Наталя Григорівна.
Угу. Алло, Анна Павловна, добрий день.
Добре.
Це Романов Олег вас турбує. А я зараз, дивіться, знаходжу в дільниці, завуч ваш прийшов і каже, що...
Я чула, що ви мене вже з роботи знімаєте, да?
Що, що?
Ага.
Що, так скажіть, будь ласка, потрібно вішати чи не потрібно, чи це агітація?
Це е, з- читаєте закон, е, п'ятдесята стаття, пункт третій.
Угу.
На дільниці висить тільки е, значить, правила заповнення бюлетеня і відповідальність.
Угу.
Все.
Угу.
Ми сьогодні чотири часа слухали інструкцію. І відкрийте у Оксани, у голови комісії є закон, відкрийте стаття п'ятдесят, пункт третій.
Угу.
Все.
Угу. А скажіть, скажіть, будь ласка, тобто оце, то, що ми вішаємо портрети, то це вже, ви кажете, це агітація, да?
Це читається агітація.
Угу. Тобто його потрібно знімати.
Да, його потрібно знімати.
Я понял. А скажіть, будь ласка, це, це на нараді вам сказали, да? Бо завуч каже, що на нараді сказали.
Там завуча нема.
А хто? Ну, оця жінка прийшла, вона каже, що завуч вона.
Завхоз по господарськи завід, зав хозяйственної частини.
Да. Ну, вона каже, що вона...
Пожалуйста, не, не кричіть там на всіх і з роботи нікого нас не знімайте.
Ну, поки, поки не буду знімати, обіцяю.
Ще далеко вам до цього. Ну, спасибо, да.
А скажіть, будь ласка, вона каже, на нараді мужчина виступав.
Ну, хочете, да.
А хто сьогодні виступав на нараді, сказав, що це, ну, проконсультував вас?
А на що вам це проблема?
Ні, так це не проблема.
У вас свої, у вас свої штаби, у нас свої штаби.
Ні, так а хто сказав?
Воно вам не треба.
Ясно, доб...
Прочитайте закон, стаття п'ятдесята, пункт третій.
Угу, угу. Хорошо, понял, спасибо. До побачення.